Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Чомусь наші, і не тільки наші, так, спеціалісти з війни, так, а їх немало, і теоретиків, які працюють по відповідних навчальних закладах, і не тільки навчальних закладах. У світі ж є два, дві найвідоміші військові академії. Це Сен-Сір у Франції і Вест-Пойнт у Сполучених Штатах Америки, де працюють відповідні викладачі, які викладають і воєнну географію, і геополітику, і геостратегію у зв'язку з веденням військових дій на якомусь театрі конкретному. І щось я не знаю, може я пропустив, може ви мені підкажете, може хтось десь чув, тому що широкий загал завжди знайде щось таке, що не під силу одній людині. Так зараз же на театрі воєнних дій в Україні і в Московії відбуваються феноменальні речі, як на мене, яких не знала практика ведення воєн у світовій історії. Одна країна наступає на територію чужої країни і в той час відступає на території власної країни, на власній території. Одна країна, <laughs> друга країна відступає на власній території і наступає на чужій території. Щось таке було колись? Може, ви мені підкажете, коли от таке відбувалося, що, як правило, фронт рухався або туди, або сюди, так? Але щоб одночасно наступали і відступали, я щось такого не пригадую. Ну, наприклад, Україна там наступає в Курській і е, намагається наступати в Білгородській області Московської Федерації, а Росія наступає на Покровськ, інтенсивно наступає на Покровськ в Україні, в Донецькій області, поставивши його під, ну, вже реальну загрозу захоплення буквально у найближчі дні.
Якщо щось не почну, українська армія щось не почне в цьому відношенні робити, а таке складається враження, що вона й не збирається робити, <laughs> точніше, ну, керівництво. У нас же там є верховні головнокомандуючі, головнокомандуючі, і прості, і, і такі, і сякі, і це ж триває вже не день, і не два, і не місяць. Оце все відбувається. Як це? От, напевно, може, мене слухають якісь військові спеціалісти, в нас же ж теж є і академія Генштабу, так, де люди викладають там щось. Так. Ну, військове мистецтво вчать своїх курсантів, так би мовити, цьому мистецтву. Так що це таке? От. Я не, не, не бачу аналогів. Може, таке десь колись було. І якщо це відбувається, то що це таке? Це справжнє воно? Чи це якісь е, е, і, і, існують секретні домовленості і все таке? Тому що мене почнуть одразу звинувачувати, що я прихильник теорії заговору. <laughs> Змови, так кажучи українською. Теорія змови. Уже сміються над нею, як тільки хочуть. А я відповідаю цим, які сміються, що ви б на світ не з'явилися на цей Божий, аби ваш батько і мати не змовились між собою. Та скрізь змовляються, ну, ну просто ніби, як кажуть, щось пороблено. Сміються, це чи дана команда сміяться над теорією змови. В цей час хлопці змовляються, так, а, а над нею сміються і над тими, які її, так би мовити, просувають, сміються, так. Я кажу, ви б на світ <laughs> не з'явилися, аби ваші батьки не змовилися, не одружилися, так, не народили вас. І далі суцільна змова <laughs> так відбувається. Так що воно таке? Оце, що нині відбувається, це феноменальне явище, про яке всі мовчать. Це теж змова чи не змова? Чи просто не бачать впритул це, що я кажу, вони нікому не видно. Ну, давайте поговоримо про це.